Справді на нас поклали нові повноваження щодо організації роботи комісій, які будуть відповідно складати і видавати ці акти. Відповідно до закону України про мобілізацію, який є в новій редакції, статтею двадцять третьою визначено перелік осіб, які не підлягають мобілізації або які мають право на відстрочку. Мова йде про військовозобов'язаних, які мають хвору дружину або чоловіка, мають хворих батьків чи хвору дитину, і які відповідно здійснюють постійний догляд за тими особами. Це є перша категорія. Друга категорія – це військовозобов'язані, які мають одного або своїх батьків, або батьків дружини, перша, друга група інвалідності, за ними доглядають. І третя категорія – це є військовозобов'язані, які здійснюють догляд за, за своїми родичами другої ступеня спорідненості. Це баба, дід, брати, сестри, які теж потребують догляду, і вони здійснюють постійний догляд. В даному випадку військовозобов'язані, щоб отримати право на відстрочку від мобілізації, повинні подати в Т Ц К акт встановлення факту здійснення постійного догляду за цими особами. Дуже важливий момент, що порядком, який затверджений постановою п'ятсот шістдесят, прописано чітко алгоритм, тобто дії військовозобов'язаного, що він повинен вчинити. Статтею шістдесят першою цього порядку передбачено, що військовозобов'язаний повинен звернутися в першу чергу в Т Ц К з заявою про відстрочку. Т Ц К повинен здійснити перевірку наявності інших членів сім'ї першого ступеня спорідненості чи другого, які можуть здійснювати догляд. І в даному випадку після цієї перевірки матеріали справи скеровуються в орган місцевого самоврядування, відповідно в управління соціального захисту. Після отримання зазначених матеріалів від Т Ц К військовозобов'язаний пише заяву ще раз до нас, через ЦНАП подає, так, подає відповідний перелік документів. І якщо є заява від військовозобов'язаного, є матеріали справи, які прийшли від Т Ц К, скликається комісія і, відповідно, виходять на місце проживання особи, за якою здійснюється догляд, і підтверджують або не підтверджують факт здійснення догляду. В комісії будуть входити представники соцзахисту, в комісії будуть входити представники соціальних служб, обов'язково медики, представники районних адміністрацій, можуть входити депутати за згодою, якщо виявлять бажання. Тобто постанова не має обмежень, хто може входити. Якщо е, до нас надійде заява, буде повний перелік документів, будуть матеріали від Т Ц К надіслані, тоді в нас є десять днів на складання і видачу даного акту.
Біль, яку дуже важко терпіти, це точно зрозуміють ті, хто коли-небудь зустрічався з закладеністю, печінням та прострілами всередині слухового каналу. І дуже часто такі симптоми виникають у літній період під час купання у басейнах та водоймах. І в основному провокує це отит, а саме запалення слухового каналу.
Він ще так само називається отит плавця. Тобто при контакті з водичкою, прісною водоймою, яка не є конче чиста, яка є забруднена, і в слуховий прохід є в контакті з, власне, з тою бактеріальною флорою, і розвивається такий отит, як набряк слухового проходу. Це є інфекція заходить тільки в слуховий прохід зовнішній, він може дифузно розповсюджуватися і на вушну мушлю, і в глибину.
Спричинити біль можуть і інші фактори.
У мене був випадок, що приїхала дівчинка з моря, і я їй витягувала камінчики, бо хвиля штовхнула і заштовхала, але море – це інакша флора, там немає, власне, тої бактеріальної, що в нас в прісних водоймах, особливо озеро, наприклад, правда, то є стояча вода, де є всяка, всякі бактерії.
Нерідко такий стан може викликати неправильна чистка вуха, адже всім відомі вушні палички не призначені для цієї функції.
Не можна користуватися вушними паличками, на жаль. Тому що ми робимо мацерацію слухового проходу, мацерація – це пошкодження, а там є дуже тоненький шкіряний покрив, який контактує відразу з окістям. І дуже швидко може провокуватися розвиток, власне, того отиту. Так само можуть бути ті такі грибкові отити, які дуже часто супроводжуються отим, людину зуд свербить і починає тою паличкою чухати.
Тож фахівці радять вуха не рухати, а якщо утворюються сірчані корки, тоді потрібно звернутися до лікаря-отоларинголога, який безпечно їх прочистить.
Вушка самостійно чистяться, вушкам не треба, можна користуватися паличками, але це не щоденне користування паличками. Є розчини так само, якими є, є, ну, можна користуватися для очищення спеціальні в аптеці, але паличками щоденно категорично не можна користуватися.
До речі, лікарі зауважують, якщо сірчані корки утворюються часто, потрібно звернути увагу на рівень цукру в крові. Щодо лікування, то краще не терпіти симптоми, а одразу прийти до лікаря.
Якщо ми говоримо про гострий дифузний зовнішній отит, це є така біль, що людина вдома сама не буде. Звичайно, що перша допомога деколи може бути, що там взяти нестероїдні протизапальні препарати, якісь там капельки до вушка, але краще звернутися, тому що в першу чергу треба зробити бак-посів, ми мусимо бачити, яка флора спровокувала розвиток даного захворювання. Перше, воно йде на консервативному лікуванні, такому без антибіотиків, але якщо воно не, не піддається лікуванню місцевому, то ми даємо тоді антибіотикотерапію.
Ускладнення отиту часто виникають, коли пацієнти самі призначають собі каплі, тому цього робити фахівці не рекомендують.
Це може бути невралгія трійничного нерва, це може бути середній отит. Тобто тут дуже широка патологія, це не є так, що там тільки взяли капельки і помогли. Ну, але я знаю, тата дуже часто так роблять, що оминаючи фахівця, йдуть в аптеку, в аптеці дають якісну консультацію, дають капельки, а потім ми маємо проблеми.
Щоб запобігти отиту, потрібно до кінця лікувати всі лор-інфекції, тому що вони можуть також сприяти появі даної патології.
Так само вушко пов'язане є з носиком. Якщо є той же, що ми говоримо, вірусний риносинусит, то явища тубоотиту будуть, тому що блокована є слухова труба, порція повітря не потрапляє в середнє вушко і теж є дещо втягнута барабанка і може відчуватися біль в вусі.
Отож, щоб уникнути такого захворювання, як отит, не забувайте під час плавання захищати вуха від потрапляння води. А у разі виникнення симптомів одразу повідомляти лікаря, який призначить правильне та ефективне лікування. Адже чим швидше його розпочати, тим менше будуть мучити симптоми і, найголовніше, вдасться уникнути ускладнень. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Автомобілем. До мене підбігли ці двоє хлопців.
Краплі речовини бурого кольору, схожі на кров.
Поняті, прошу звернути увагу на футболку. Це ваші речі знаходяться тут?
Не поділили гроші. Правоохоронці ліквідували діяльність злочинного угрупування, яке викрадало гроші з банківських рахунків провідних промислових підприємств України.
Зловмисники інфікували комп'ютери компаній шкідливим програмним забезпеченням і отримували прихований віддалений доступ до фінансових операцій жертв. Потім вони підміняли реквізити отримувачів коштів на підконтрольні. Однак фігуранти не змогли дійти згоди щодо розподілу привласнених коштів.
Відомо, що двоє організаторів цієї незаконної діяльності вимагали у спільника перерахувати його частку коштів на їх підконтрольні рахунки. Звісно ж, чоловік відмовився, і тоді зловмисники викрали свого колегу.
Завдяки розшуковим заходам поліцейські встановили транспортний засіб, в якому перебували фігуранти, та затримали двох викрадачів, тим самим припинивши діяльність угруповання. Слідчі Нацполіції завершили розслідування за частиною другою статті сто сорок шостої «Незаконне позбавлення волі або викрадення особи» та частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої «Вимагання» Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі триває досудове розслідування щодо викрадення шести мільйонів гривень у промислових підприємств України.
Даний факт розслідується за частинами четвертою та п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Можлива додаткова кваліфікація.